Доброго дня, шановні студенти! Вашій увазі пропонується комплекс вправ для розвитку фізичних якостей. Ці вправи застосовуються у спеціальній фізичній підготовці боксера. Перша вправа на розвиток координації рухів. Ходьба з ударами під різнойменні ноги. Вихідне становище. Робимо крок лівою ногою з одночасним ударом правою рукою і крок правою ногою з одночасним ударом лівою рукою. Ускладнюємо цю вправу, додаємо на третій удар мах ногою до протилежної руки. Те ж саме вихідне становище. Рахуємо до трьох. Раз, два, три. Раз, два, три. Ходьба з ударами під одноіменні ноги спиною вперед. Крок правою ногою назад з одночасним ударом правою рукою. Крок лівою ногою назад з одночасним ударом лівою рукою. Наступна вправа для розвитку швидкості. Під час вистрибування треба нанести максимальну кількість ударів. Якщо ви встигли під час вистрибування нанести три удари, це добре. Рекомендується виконувати цю вправу, починаючи з трьох підходів. Кожний підхід виконувати до відчуття легкої втоми. Перерва між підходами приблизно одна хвилина. І поступово рекомендується додавати кількість підходів і кількість повторень у кожному підході. Наступна вправа для розвитку, для зміцнення м'язів ніг, черевного пресу та спини.
Як і попередню вправу для розвитку швидкості, цю вправу рекомендується виконувати, починаючи з двох-трьох підходів. Кожен підхід виконувати до відчуття легкої втоми. Перерва між підходами приблизно одна хвилина, і також е, збільшувати кількість підходів і кількість повторень у кожному підході поступово. І вправа для розвитку вестибулярного апарата. Обертання вокруг своєї осі. Ісходне становище. Робимо кілька обертів навколо своєї осі, і треба після цього зберегти рівновагу. Техніка безпеки при виконанні цієї вправи для того, щоб не втратити рівновагу і не впасти, починайте робити цю вправу з одного повільного оберту. І поступово додавайте кількість обертів. Бажаю вам успіхів, шановні студенти. Дякую за увагу.